Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе.
Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любові до Тебе. Величаю Тебе, Хресте Пресвятий, ніжними членами Господа Бога мого прикрашений, кров'ю Його найдорожчою зрошений і зафарбований. Величаю Тебе, Хресте Пресвятий, ніжними членами Господа Бога мого прикрашений, кров'ю Його найдорожчою зрошений і зафарбований. Величаю Тебе, Хресте Пресвятий, ніжними членами Господа Бога мого прикрашений, кров'ю Його найдорожчою зрошений і зафарбований. Амінь. За відмовлення цієї молитви в п'ятницю звільняються від кари з чистилища п'ять душ померлої родини, а в Великодну п'ятницю тридцять три душі, які потім просять Бога за тих, хто їм допоміг. тридцять три рази проказуємо: Величаю Тебе, о Боже мій, на хресті розп'ятий, а хрест величаю з любови до Тебе. І на закінчення тричі проказуємо: Величаю Тебе, Хресте Пресвятий, ніжними членами Господа Бога мого прикрашений, кров'ю Його найдорожчою зрошений і зафарбований. Амінь.